1 жовтня за новоюліанським календарем Свята Православна Церква України і інші помісні православні церкви, які живуть за новоюліанським календарем, згадують пам'ять в честь Покрови Пресвятої Богородиці. Прославляють Пресвяту Богородицю і, як в Акафісті, співають їй: «Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором». Кажуть, що саме свято Покрови пов'язане з нашим народом, з руським народом, з сучасними українцями, які живемо на древній руській українській землі. Був похід на Константинополь. І в одних історичних джерелах говориться про сарацин, а в інших джерелах говориться про те, що київський князь із своєю дружиною підійшли до древніх мурів Константинополя, Царгорода. І дивним чудом Пресвята Богородиця, з'явившись у храмі Влахернському, звершила молитву, і сталося чудо, і кораблі, які були на морі, розкидав вітер і буря. І недаремно кажуть, що в нашому народі святкують це свято надзвичайно потужно і сильно. Бо навіть в Константинополі не так шанують це свято, як шанують його у нас. Тому, можливо, є велика ймовірність, що саме це чудо ми відчули на собі. І тому і взиваємо до Пресвятої Богородиці, як до нашої покровительки і заступниці. Ми знаємо, що основним храмом Запорізької Січі був храм Покрови Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що навіть Катерининський храм в 19 столітті не був в такому вигляді, як зараз ми його бачимо, а до нього була прибудована тепла Покровська церква. А храм був, є і залишатиметься козацьким, бо збудований в честь перемоги козаків на Азові. Тому свято Покрови ми шануємо урочисто і радісно, і знаємо, що не маємо іншої заступниці і не маємо іншої помічниці, крім Пресвятої Богородиці. Бо саме Покрова Пресвятої Богородиці є для нас як цей образ, образ перемоги, образ мужності, образ сміливості і образ не занепаду і поразки, а образ перемоги і потуги до боротьби і до життя. Тому вітаю всіх із святом в честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і з днем її Покрови. Хай Пресвята Богородиця покриває всіх нас своїм омофором від всякого зла і оберігає від всякого ворога і супротивника, бо знаємо, яка б сила не була у ворога, але якщо там немає правди, то і сила приречена на поразку, а правда перемагає завжди. З нами Бог, з нами Пресвята Богородиця, тому ми приречені на перемогу і приречені стати переможцями навіть тій війні, яка йде зараз в нас, в нашій Україні. Богородиця допоможе нам і захистить нас, бо ми не відходимо від неї, тому вона є поруч із нами.